Зараз у нас з вами є змога допомогти нашим військовим та, можливо, збудувати ще один майданчик для дітей. Зараз оголошується аукціон, друзі мої. Тож, унікальні лоти нашого аукціону. Три дрони для наших захисників. Не потрібно вам пояснювати, наскільки зараз це важливо. Картина Олександра Усика, точніше, він там зображений, написана маслом спеціально до нашого вечора. І футболка, кого б ви думали, Майка Тайсона із його особистим підписом. Це може бути вашим, якщо ви переможете в нашому аукціоні. Тож, друзі мої, перший лот. Перший лот, ми розігруємо три дрони, що підуть на потребу підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Аратта». Три дрони, які знаходяться прямо ось тут, за рингом, а у вас є можливість їх викупити та вийти безпосередньо до нас в ринг, отримати ці дрони для Міністерства оборони, для підрозділу «Аратта». Тож, друзі, початкова ціна 20 тисяч гривень. Мінімальний крок 5 тисяч. Тож, хто готовий викласти прямо зараз 25 тисяч гривень? Є 25, бачу. Хто ще? Хто? 25, може, хто 30? Хто 30 дасть? Три дрони для допомоги нашим військовим. Не бачу, бачу 30. 30 тисяч гривень. Ще хто? Ну же, ну, громадяни, це для наших захисників. Це допомога нам. 35. Бачу, 35 тисяч. Так, хто наступний? Ну, ну, ну. Здаєтесь? Здаєтесь? 35. 40. 40 тисяч. 40 тисяч гривень за ці три дрони. Ну, хто ще? Хто ще 40 тисяч гривень і ті дрони поїдуть на передову, на допомогу нашим військовим. 45! Я вірно розумію? 45 тисяч гривень. 45 тисяч. А, не здаємось? 50! 50 тисяч! Оце двобій! Оце двобій! 50 тисяч! 50 тисяч раз!
50 тисяч два. Ну, хто ще? Хто ще? Остання змога. 55 тисяч. 55 тисяч. Оце так. 55 тисяч за три дрони для наших військових. Тож 55 тисяч раз. 55 тисяч два. 55 тисяч. 60. 60 тисяч. Оце неочікувано, неочікувано, але добре. 60 тисяч. Хто більше? 60 тисяч. Це благородне вкладення у наших захисників. 60 тисяч раз. 60 тисяч два. 60 тисяч гривень, хто більше за ці дрони? 60 тисяч і продано! 60 тисяч гривень. Можете піднятися до нас. Не хочете прямо от отримати в руки дрона? Підійдіть під ваші оплески. Ця людина задонатила 60 тисяч гривень для наших військових. Дякуємо вам велике. Дякуємо ще раз, оплески нашому герою. Як вас звати? Олександр! Олександр, оце герой! Дякуємо вам. Проходьте. А ми переходимо до наступного лоту. Це картина нашої відомої художниці, написана маслом. Там зображений Олександр Усик. Автор картини Гладушевська Ольга. Картину всі бачать. Ось така картина може прикрасити інтер'єр вашого будинку. В нас Олександр Усик на зв'язку, виявляється, і прямо зараз він може нам сказати. Олександр, доброго дня!
То я хотів сказати, що Будуть хлопці виставляти картину, просто я фізично не можу розпитати її зараз, але та людина, яка її купить, буде мати можливість зустрітися зі мною особисто і розпишу ту картину і ще й кавою пригощу.
Ух ти! Це дуже добре. Дякуємо, Олександр! Дякуємо! Ці оплески для вас!
Слава Україні!
Спасибо, Санечка, спасибо. Ми вболіваємо за тебе.
Дякуємо! Тож ви чули Олександра Усика. Якщо ви купите цю картину, він особисто зустрінеться з вами, підпише та ще й кавою пригостить. А хто б мріє про таку можливість? Тож ми починаємо з 30 тисяч. Картина 30 тисяч. Мінімальний крок 5, як завжди. Тож, хто хоче, хто 3, 40 одразу. 40 тисяч, 45, 50 тисяч, 50, 60 тисяч. Хто ще? 60 тисяч. Зустрітися з Усиком. 60 тисяч гривень. Отримати картину, зустрітися з Усиком та ще й за... 75 тисяч! Ух ти! <laughs> 100! 100 тисяч! 100 тисяч! Оце коштує автограф Усика з його картиною та ще й кава. 100 тисяч! Хто більше? Ну, 100 тисяч раз! Не бачу! 100 тисяч два! 100 тисяч, ну бо це ніщо! Це ніщо! 105! 105? 105 тисяч! 110! Так, давайте, наступний крок у нас буде 10 тисяч. Давайте, бо ми так до завтра будемо. Тож, 110 тисяч, хто дає 120? Це ніщо за зустріч з самим Олександром Усиком. Та щоб попити каву за його рахунок. Та ще й з картиною. 120! 200! 200 тисяч! 200 тисяч! Хлопче, я вибачаюсь, в тебе є ці гроші? Гаразд, бо приїхав на трамваї, а дає 200 тисяч. Тож 200 тисяч за картину з Олександром Усиком. Хто більше? 200 тисяч раз. 200 тисяч гривень два. Ну. 200 тисяч.
Три! Продано! Продано за 200 тисяч гривень картина з зображенням Олександра Усика. Як вас звуть?
Данил.
Данила. То ви, мабуть, шанувальник Олександра. Так? Що ж, дякуємо вам. Оплески, оплески нашому герою. Все, забирай. Це тепер твоє. Повісиш десь вдома. А, все, ти його обратно віддав. Можна ще раз продавати? Ну, гаразд, ото людина, оте велике серце. Розумієте? Що ж? А, звісно, хочу нагадати, що ця картина була написана нашою художницею Ольгою Гладушевською. Вона зараз з нами, вона може навіть підійти до нас у ринг. Так. О. Чудова картина, ви бачили, за скільки її купили. Я сподіваюся, вам щось перепаде з цього. <laughs> Я не знаю. Декілька слів.
Дуже всім дякую. Картина дійсно дуже чудова. Я рада, що в залі є та людина, яка стала власником цієї роботи.
Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Ще раз сідайте на своє місце. Ольга Гладушевська, під ваші оплески. І наступний лот. Ну, як би то сказати, Майка від того самого Майка. Майка Тайсона. Тож, неймовірна картина. Ой, це ми продали, вибачте. <laughs> Переходимо до власників Макларенів, Майбахів та Ламборджині. Цей лот для вас. Футболка найвідомішого боксера сучасності, легенди професійного боксу із його особистим підписом. Майк Тайсон. Цей лот був переданий організатором вечора, заслуженим тренером України, який зараз працює у Саудівській Аравії, Ігорем Юрескулом. А зараз коротке відео, як Майк Тайсон особисто підписує цю футболку. Будь ласка.
Це все? Ну, ви зрозуміли, що то був дійсно Майк Тайсон. Це було дійсно оця футболка. Оця, ви її бачите. Він дійсно її підписав. Ну, я вже не знаю, як тут змагатися з картиною Усика і з Кавою за його рахунок. Але ж тут все ж таки футболка Майка Тайсона. Тож, друзі мої, початкова ціна цього лоту 50 тисяч гривень. Мінімальний крок 10 тисяч. І в нас вже є 60 тисяч. 100, одразу 100. Одразу 100, гаразд, гаразд, 100 тисяч. Хто дасть більше за футболку Майка Тайсона? 100, 100, в тебе ще залишились гроші? 110! 110 тисяч, так, 110 тисяч гривень за футболку Майка Тайсона. Хто більше? 110. Скільки? 120, так. 120. 120, ну що це таке? 120 тисяч. Ми картину продали за 200. А ви футболку Майка Тайсона за 120. Ну, не жартуйте. 120 тисяч. Це ж така, ну це ж не ті гроші. 130. 130 тисяч. 130 тисяч раз. 130 тисяч за футболку з власним підписом Майка Тайсона. 130 тисяч раз. Ну, хто? Що, все, здулися? Здулися? Ай-яй-яй-яй-яй. Тільки хто? Та там взагалі ти ж тиша. То, мабуть, сектор для бідних, я не знаю. 130 тисяч раз. 130 тисяч два. Друзі, це ж футболка самого Майка, він потів в ній. Там залишились його ці феромони. 140 тисяч! 140 тисяч раз! 150 тисяч! 150 тисяч! Тут такий між собойчик. 150 тисяч раз! 150 тисяч два! Я можу не відходити від вас, я так розумію, так? Людина втомилася тримати. 150 тисяч раз! Вже домовились? А ви вже поділили там що? 150 тисяч два, ну що, все? Більш ніхто? 150 тисяч три продано!
Футболка Майка Тайсона з його власним підписом. Піднімайтесь до нас. Піднімайте, як вас звуть?
Олександр.
Олександр, ми вас вітаємо з цією покупкою. Де ви її повісите?
Кабінет.
В кабінеті, а ви ким працюєте? Помагаю тем, кому делать нечего. Це така професія, і там є така велика стіна, на яку можна вісити отакі картини, так?
Так, точно.
Дякуємо вам велике. Ще.
Перш за все, хочу подякувати ЗСУ. Завдяки нашим захисницям та захисникам ми сьогодні тут можемо порадуватися цьому закладу, цьому мероприятию. Дякую організаторам R1 Promotion, дякую спортсменам, дякую всім гостям, хто сьогодні присутствует. І слава Україні!
Героям слава! А ми дякуємо вам, Олександр! Так, фото обов'язково. Це доказ. Дякуємо. Що ж, на майбутнє закину одразу інтригу. У нас буде ще один лот. У нас буде ще продовження аукціону, але потім, не зараз, ви можете відпочивати. Що ж, а ми повертаємось до нашого аукціону. Будь ласка, та людина, яка купувала дрони, підійдіть до нас. Підійдіть до нас, бо в нас є можливість передати безпосередньо ці дрони. Гаразд. Безпосередньо передати ці дрони бійцю з підрозділу «Аратта», який знаходиться прямо тут. Тож, людина, якщо я не помиляюсь, Олександр її звали, що оплатила ці дрони, є в нас в залі? Де він? Підходьте до нас, будь ласка. Що-що? А, одну хвилинку? Ну, ми почекаємо. Ну, там кави поп'ємо, там, я не знаю. Може, декілька анекдотів. Ну, що ж таке?
Дякуємо вам. Запрошуємо вас на сцену, а також запрошується на сцену представник підрозділу «Аратта», боєць з позивним «Шміль». Тож ви маєте змогу одразу зараз з рук в руки передати ці дрони. Якщо хочете, можете щось сказати.
Сейчас. Я даю военному такой крутой дрон, который купил дядя Саша.
А оплески! Оплески! Дякуємо вам, низький уклін за те, що захищаєте нас, за те, що виборюєте нашу незалежність. Хай ці дрони принесуть найскорішу перемогу. Дякуємо. Слава Україні! Що ж, ми повертаємось до нашого аукціону. І в нас досить незвичний лот. Друзі мої, від групи «Барабанда» ось цей барабан. Це не просто барабан, це, між іншим, перший барабан цього гурту. Більш того, він з підписами від всієї команди. Ось Ельнур сам підписався. Ельнур, розкажи про цей барабан, чим він такий цінний?
Так, по-перше, це не вся барабанна установка, там є тарілки, стійки, і вона виглядає повністю ось так повністю. Це барабан, який приймав участь в самій нашумівшій нашій пісні. Це «Лист до мами», на який зараз вже 20 мільйонів переглядів. Сьогодні ми будемо грати цю пісню. Ось. І кожен учасник нашого гурту підписав повністю. Прийде час, повірте мені, цей барабан буде коштувати дуже, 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 дуже багато. Розумію, що, напевно, тут є різний контингент, але розумію, що тут, напевно, більше людей, які зв'язані зі спортом, тому ми вирішили зробити такий перформанс і привести наш один з самих перших барабанів нашого гурту.
Що ж, можна сказати, це раритет такий.
Другий лот — це картина Шевченко. Ось вона стоїть. Це другий наш лот.
Гаразд, а давайте спочатку з барабаном розберемось. <laughs> І так, тож, друзі, це може бути не тільки поповнення вашої домашньої колекції, але у барабана є практичні можливості, його можна використовувати як підставку. А може, це гарний інструмент для помсти сусідам, якщо вони вам набридли. Тож початкова ціна 20 тисяч. Всього 20 тисяч, друзі. І мінімальний крок 5 тисяч. 25 бачу, 25 тисяч за ці чудові барабани з підписами гурту «Барабанда». Тож 25 тисяч. Хто більше? Уявіть собі, ви сидите вдома і у вас такі чудові барабани. От захотіли пограти – пограли, не захотіли – не пограли. От, якщо не хочете нікого чути, за таке почали бахкати. І ніхто вже нікого не чує, тільки вас чутно. Тож барабани від гурту «Барабанда». 25 тисяч раз, в нас є 25 тисяч. Хто більше? Хто більше? 25 тисяч три, ой, вибачте, два, одразу вже пішов на 25 тисяч. Ну, хто більше? Це що це за гроші за такий чудовий інструмент? Ельнур був правий, знаєте, через декілька років він буде коштувати, я не знаю, в 10, а може і в 100 разів більше, ніж зараз. Я вам чесно кажу, це інвестиції в майбутнє. Тож 25 тисяч раз, 25 тисяч два і 25 тисяч три. Барабани продані. Дякую, що спасибі, забирайте їх. <laughs> Що, слабо? Гаразд, дякуємо вам. Ельнур? Ельнур, поверніться до нас, будь ласка. А? Я? Ні, Ельнур дуже хоче сфотографувати з барабанами і з власником тепер нових барабанів. Сфотографуйтеся, будь ласка. А тепер Ельнур розповість, що за картина в нас там.
Тараса Григоровича Шевченко, ось вона, якщо є людина.
Він намалював?
Ну, майже, майже. <laughs> Да, я бачу, ось вона стоїть.
А можна нам цю картину сюди перенести, бо ми її не бачимо? А хтось, будь ласка, картину Тараса Григоровича Шевченка, бо він сам вже не ходить. Його вже нема у живих.
Так, ніхто не допоможе, я розумію. А, вон. Є. Тож, розповіси, хто її намалював, і чим вона така цінна?
Це нам подарувала дівчинка на концерті у Львові, і ми повністю своїм гуртом залишили повністю підписи на цій картині.
Ага, також картина з підписами гурту Барабанда. Так, та нам принесуть її чи ні? А, ось вона, ось вона, ось вона йде до нас. Ох, яка краса! Дівчина подарувала цю картину гурту Барабанда. Ось підписи. Я розумію, що це не Усік, це всього-навсього Шевченко і навіть не футболіст. Може, дехто з вас не знає, хто такий Шевченко, але це дуже важлива людина в українській історії. Тому давайте почнемо з 10 тисяч. З 10 тисяч за цю чудову картину з підписами гурту Барабанда. Тож Тарас Григорович Шевченко буде на вас дивитись оцими чесними очима кожного разу, якщо ви повісите його у себе вдома на стіні, а може десь в колекцію, а може десь в музей здасте. Тож 10 тисяч, 10 тисяч. Є в нас 15 тисяч. Я вже казав, що 5 тисяч у нас мінімальний крок. Є в нас 15 тисяч за цю чудову картину. 20 тисяч, 20 тисяч Тарас Шевченко. Тарас Шевченко дорожає, дорожчає, дорожчає. 25 тисяч. 25 тисяч за картину, де зображений Тарас Шевченко. 30 тисяч. 30 тисяч. 35 тисяч. Так, пішла битва в нас. 35, 40 тисяч. 40 тисяч, 40 тисяч, 45 тисяч. Так, ідемо такими темпами. 45, 50 тисяч. Ого! 55 тисяч за Тараса Григоровича. 50, 60 тисяч. І почухали вже, подумали, чи я це не маханув. 60 тисяч, 65 тисяч, 65 тисяч за цю чудову картину з підписами. 70 тисяч! Неочікувано дорожчає Шевченко в нас. 70 тисяч гривень. 70 тисяч раз. 70 тисяч два. Хлопчику, ти руку підійняв. Я ж прийму це як за гроші. Ні? Ти не платиш? <laughs> 70 тисяч раз. 70 тисяч два. 70 тисяч три. Картина продана цьому чоловіку. Підходьте до нас. Підходьте до нас.
Ви, мабуть, є шанувальником Тараса Григоровича, так? Давайте якийсь вірш. Я пожартував. Як вас звуть?
Костянтин.
Костянтин, декілька слів. Чому ви купили цю картину?
Вона мені одразу сподобалась, як прийшов і хочу докупити.
Все, прийшов, побачив, переміг. Фото на пам'ять. Що ж, друзі, а ми повертаємось до боксу. Продовжується цей вечір, організований компанією R1 Promotion та спортивним клубом «Одін» за ініціацією Ліги професійного боксу України. Що ж, далі в нас вже підуть шестираундові бої. І на вас очікує поєдинок у ваговій категорії до 76 кілограмів.